Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про налобні ліхтарики. Для мене ця річ близька, і я впевнений, що налобник – це та штука, яка має бути в кожного велотуриста, звичайного туриста та й в цілому вдома на хазяйстві, особливо в період відключень світла. Особисто я вже 4 роки використовую ось цей налобний ліхтарик, це Fenix hm61R. І неймінги у Fenix зазвичай такі, що їх трошки складнувато запам'ятати. Якби він називався якось типу «Червоний дракон», я думаю, що це було б трошки зрозуміліше. Але менше з тим, ця штука дуже універсальна, через це я колись давно його собі взяв. Власне, це не просто налобник, і його універсальність полягає в тому, що його можна використовувати і як звичайний ліхтар, легко знявши з налобного кріплення. Ну, крім цього, він має спеціальну прищіпку, за яку ви можете його зачепити собі за рюкзак, за ремінь та, в принципі, за будь-що. Окрім того, він має магнітне кріплення, завдяки якому можна кріпити цей ліхтар на будь-які металеві поверхні, що є дуже зручно. Звісно ж, він досить потужний, це 1200 люмен, матове скло, яке дає вам більш-менш розсіяне світло. Акумулятор тут також з'ємний на 3500 мА. Працює він теж досить довго, тож його я зазвичай беру з собою в подорожі. А вже ж в нього є і мінуси. І перший з них, напевно, як плюс, так і мінус, це проприєтарна магнітна зарядка. Просто примагнічуєте ось цей дріт. І він вже заряджається. Але мінус в тому, що, звісно, його треба брати завжди з собою, особливо якщо подорож довга. Ну і другий нюанс полягає в тому, що він все ж таки відносно важкий, і коли використовуєш його як звичайний налобник на голові, то все ок. Але як тільки вішаєш його на шолом, то одразу відчувається ось це перевантаження передньої частини, і це трошки незручно, якщо використовувати його протягом довгого часу на шоломі. Звісно, що під час подорожі постійно його вдягати, знімати з шолома, напевно, ніхто не буде, тому зважайте на такі нюанси. Звісно, в нього є ціла купа режимів, в залежності від потужності, а також режим червоного діода, що теж дуже зручно в наметі. І кажуть, до речі, що начебто червоний діод не так сильно приваблює комах. Але досвід показує, що якщо комах дуже багато, то будь там червоний діод чи не червоний, вони вас все одно знайдуть. Ну і виходячи з цього досвіду, я собі взяв другий ліхтарик, він значно менший, це hm50R V2. І габарити в нього вдвічі менші, вага теж вдвічі менша, і на шоломі його використовувати значно зручніше. Він майже невагомий, ви його не відчуваєте на шоломі. Він вам дає достатньо потужності для того, щоб Просвічувати собі шлях, особливо там в лісі, коли їдете в темряві і вам на дорозі трапляються гілки, то цей ліхтарик вам допоможе їх вчасно побачити. Тут немає магнітного кріплення і трошки перероблене кріплення на налобник. Тепер за допомогою цієї кліпси можна як вдягнути, так і зняти, і немає резинки, яка додатково його тут кріпить, бо цей ліхтар кріпиться виключно за допомогою резинки. Само собою, через те, що габарити в нього менші, то і потужність також, ну і відповідна автономність. В довгу подорож, можливо, не візьмеш його, але цього року даний ліхтарик став для мене постійним компаньйоном в звичайних катках на цілий день. Також на столі ви бачите два ліхтаря в упаковках. Це hm61r V2, фактично друга версія даного ліхтаря, відрізняється в основному своєю потужністю, ну а також зміненим кріпленням. Тепер воно таке ж саме, як на маленькому hm50r V2. З цим ліхтариком, в принципі, все зрозуміло, і на огляд мені приїхав ось такий яскравий Fenix wh23r. Давайте його розпакуємо, подивимось, що є в комплекті і що ж це за такий звір. А ліхтарик, до речі, цікавий. Так. В принципі, упаковка класична. Ми маємо тут інструкцію. Окрім інструкції, є сам ліхтар з налобним кріпленням, а також зарядка USB Type-C. В цілому, Fenix заявляє, що цей ліхтарик призначений для людей, які мають робітничі професії, і, відповідно, цим вони мотивують його колір і взагалі всю цю концепцію. Дійсно, він яскравий, колір тут лаймовий, який можна легко побачити. Наприклад, якщо у вас ліхтарик цей десь в комплекті з інструментами, чи ще де-інде, то ви легко його знайдете. Окрім того, коли він знаходиться у вас на голові, вас також буде краще видно. Щодо корпусу, то на перший погляд здалеку може здатись, що це фарбований метал, але це не так. Насправді це ударотривкий полікарбонат, і Fenixом заявлено, що він витримує падіння з висоти до 2 метрів. Окрім того, цей матеріал є хімічно стійким і, відповідно, зменшується ризик якихось пошкоджень при контакті з різного роду реагентами, маслами тощо. Ліхтар має стандарт вологозахисту IP66 і, а вже ж, пірнати з ним не варто, але ви зможете спокійно працювати з ним під легким дощем. Що тут незвичайного порівняно з рештою ліхтарів Fenix, так це кріплення і поворотний механізм. Як бачите, він тут Знаходиться по центру корпусу. Це зроблено спеціально для того, щоб при активному використанні, при активних рухах він самотужки не міг опуститись, так як балансування ваги зроблено більш рівномірним. Поворотний механізм обладнаний фіксованими положеннями, які дозволяють вам налаштувати необхідний кут в межах 60 градусів. Як і решта моделей, цей ліхтар обладнано спеціальною налобною стропою, яка має перфорацію для того, щоб ваша голова краще дихала. Окрім того, вона має яскраві помаранчеві стрічки і світловідбиваючі елементи, також для того, щоб вам забезпечити безпеку. В більш нових моделях ліхтарів ця стропа з внутрішньої сторони також має гелеву стрічку, яка запобігає з'їжджанню ліхтаря. Наприклад, на моєму старенькому hm61r такої стрічки немає. І якщо на лобі він фіксується нормально, то на шоломі при інтенсивній їзді може трохи з'їжджати. Корпус ліхтаря має невеликі розміри, це 86-45 на 45 на 45-72 мм. І вміщує в собі вбудований акумулятор на 2000 мА. Вага ліхтаря складає всього лише 115 грам разом з акумулятором. На передній частині корпусу ви також бачите індикатор заряду, що складається з 4 діодів, які горять синім кольором. І, відповідно, чим більше синіх діодів ви бачите, тим більше заряду у вас залишилось. Перевірити заряд можна натисканням на бокову кнопку. І, як бачите, зараз горить лише два діоди, а це значить, що акумулятор принаймні наполовину заряджений. Знизу корпусу ви знайдете гніздо зарядки, що прикрито гумовою заглушкою, ну а сама зарядка – це USB Type-C. Що ж до самого світла, то міститься тут два діоди LumiLED з сумарною потужністю 600 люмен, тобто по 300 люмен на кожен діод, але вони між собою все ж таки відрізняються. І правий діод виконує роль дальнього світла, в той час як лівий – ближнього. Рефлектори тут різні, відповідно кут засвічування різний, і можна їх використовувати в різних сценаріях експлуатації. Ще одним дуже важливим параметром є температура світла. Тут вона складає близько 6000 кельвінів, і це вам дає більш-менш адекватне сприйняття кольорів. Це важливо, наприклад, при роботі з дротами, бо вони мають різні кольори, і якщо ви приконектите неправильно, то, відповідно, може статись якась халепа. До речі, якщо уважно придивитись, то можна помітити, що ближнє світло має трошки більш холодний відтінок, аніж концентрована пляма дальнього світла. Щодо елементів керування, то це та частина, в якій дана модель відрізняється від решти моделей Fenix. Наприклад, на ось цих hm61r є тільки одна кнопка, яка фактично вам дозволяє керувати повністю всім функціоналом. Але це не так зручно, коли ви працюєте в рукавичках, тим паче в якихось робочих рукавичках, які є товстими і тактильно складно відчувати якісь такі елементи. Тому в wh23r Fenix пішли іншим шляхом. Тут є поворотний механізм, така собі крутилочка, що має 4 високі ребра, які навпомацки дуже легко намацати, коли у тебе ліхтар знаходиться на голові. Навіть в рукавичках вони добре відчутні, і ти можеш перемикати режими дуже легко і інтуїтивно. Перші два режими ліхтаря, тобто дальнє та ближнє світло, відповідно мають по декілька режимів потужності, які можна перемкнути за допомогою вбудованої в крутилку бокової кнопки. Важливим є те, що даний налобний ліхтар має ще й функцію пам'яті. Тобто, якщо ви виставите ближнє світло на максимум, а дальнє на мінімум, то він запам'ятає ваш вибір, і кожного разу, коли ви будете перемикатись між дальнім та ближнім світлом, він буде їх вмикати у відповідному режимі потужності. На превеликий жаль, у буст режимі, коли вмикаються обидва діоди, неможливо перемикати режими потужності. Такої функції, на жаль, не передбачено. І було б дуже добре, якби Fenix все ж таки додали цю функцію, бо досить корисним є, коли у тебе є і широкий засвіт, і при цьому концентрована пляма на певному об'єкті. Згідно до характеристик, наведених Fenix, споживання енергії відрізняється не тільки в залежності від потужності, яку ви обрали, але і від того, який з діодів ви використовуєте. До прикладу, в ближньому світлі найслабший режим 5 люмен забезпечує дальність до 5 метрів та працюватиме до 150 годин. В середньому режимі на 70 люмен забезпечується дальність 17 метрів та до 15,5 годин роботи. Максимальна потужність складає 300 люмен і забезпечує дальність до 35 метрів та, відповідно, 6 годин 19 хвилин роботи. В режимі ж дальнього світла найслабша потужність складає 30 люмен, що дає вам дальність до 26 метрів та вистачить її на 26 годин. Середній режим складає 120 люмен, що дає дальність ще більшу до 53 метрів та 9 годин використання. Ну а в максимальному режимі, так само як і в ближньому світлі, ви отримаєте 300 люмен потужності і дальність до 84 метрів з аналогічними показниками автономності 6 годин 19 хвилин. Турборежим дає вам 600 люмен та забезпечує до 100 метрів. При цьому його має вистачити до 3 годин 39 хвилин. Тут також варто зазначити, що срок роботи від одного заряду буде дуже сильно залежати від зовнішніх умов.
А саме температури на вулиці, адже вона впливає як на ємність акумулятора, так і на робочу температуру ліхтаря під час використання. Окремо також варто наголосити на тому, що в максимальних режимах потужності ліхтарик буде генерувати цілу купу тепла, і так як у нього пластиковий фактично корпус, а не металевий, відводити він її буде трохи гірше. Отже, при використанні в максимальному режимі потужності ліхтар через певний час її автоматично зменшить. Важливим нюансом також є той факт, що ліхтариком можна користуватись навіть під час зарядки, але лише в одному режимі. Якщо ж казати про час зарядки, то якогось надшвидкого заряджання тут немає, але в цілому зарядка триває до 1,5 години, що в принципі не так вже і багато. Якщо говорити про мінуси, то до них, напевно, можна віднести вбудований акумулятор, бо деякі люди все ж таки мають потребу в тому, щоб була можливість замінити на ходу акумулятор і продовжити використовувати без заряджання. Другий мінус, він також ситуативний і деяким, напевно, не треба, щоб їх було настільки помітно через ось цей жовтий колір, тому такий ліхтарик їм не дуже підійде. Ну а третій полягає в тому, що тут відсутній червоний світлодіод, і відповідно, якщо він вам потрібен, то такий ліхтарик не дуже підійде для ваших задач. Але окрім усього цього, у wh23r є ще одна дуже потужна і крута фішка – це розпізнавання жестів. Увімкнути можна за допомогою затискання бокової кнопки протягом декількох секунд. Після чого ліхтарик дасть вам сигналізацію і з іншої сторони загориться синій діод. В цьому режимі вмикається автоматичне вмикання-вимикання, коли ви проводите долонею перед ліхтарем. Попереду ліхтаря є датчик, що реагує на рух долоні, а дальність, на якому він спрацьовує, до 10 см. Якщо вимикати ліхтар за допомогою жестів, то у такому положенні він все одно потроху буде забирати енергію з акумулятора, тому краще все ж таки після закінчення роботи переводити його в режим вимкнення. В такому режимі він вже не буде спрацьовувати, але коли ти в наступний раз вмикаєш ліхтар, цей режим автоматично теж працює. Дуже зручна функція, особливо якщо ви, наприклад, ремонтуєте свій велосипед, у вас руки всі в мастилі, брудні, ви не хочете залапувати свій ліхтарик, достатньо просто махнути рукою, він вмикається, вимикається. Ну, це реально, реально крута фішка. До речі, коштує цей ліхтар 3470 гривень, що не так вже й багато порівняно з іншими моделями Fenix. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись на цей невеличкий огляд, побачити, як працює wh23r, подивитись на його унікальні особливості і фішки. Тож, друзі, не забувайте про вподобайку, підписку і дзвоник для того, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякую за перегляд і побачимось. Всім па-па!